Я знову вітаю семикласників на уроці української літератури. Сьогодні говоритимемо про людину, знану в Україні та поза її межами як генія слова, поліглота, науковця та громадського діяча. Але говоритимемо не стільки про відомого митця, скільки про чоловіка, що спізнився на власне весілля і понад усе полюбляв рибалити. Познайомимось із Іваном Франком. Перша дружина Якова, батька Івана, померла, і після її смерті він швидко одружився із молодшою на 30 років дівчиною зі збіднілого шляхетського роду Кульчицьких. Тож, коли 27 серпня 1856 року в присілку Війтова гора села Нагуєвичі побачив світ майбутній письменник, батькові було близько 50 років. Приблизно до 5 років, аби вберегти від хвороб та злих духів, дитину називали домашнім ім'ям – Мирон. Згодом це стане улюбленим псевдонімом Франка. Мирон, Мирон Сторож, Мирон Ковалишин. Був Іван непосидючою й допитливою дитиною. Постійно бігав лісами й луками, говорив, що він лісова душа. Розмовляв із тваринами та рослинами і постійно бубонів щось собі під носа. Цим дуже лякав оточення. Неписьменний батько Коваль був дуже мудрою людиною. І кузня слугувала не тільки ремісничим цехом, а й сільським клубом, де спілкувалися люди. Малий Франко обожнював слухати там реальні та казкові історії. Мати була ліричною натурою, що дуже любила співати. Пізніше Іван записуватиме народні пісні, що, напевно, пов'язано зі спогадами про матір. Іван Франко рано втратив обох батьків. Коли хлопцю було 9 років, помер тато. Мати, яка мала велике господарство і потребувала допомоги, швидко вийшла заміж удруге за Гриня Гаврилика, що був добрим і порядним господарем. У віці 16 років під час навчання в Дрогобицькій гімназії Іван утратив і матір. Хоча вітчим одружився вдруге, він уважно ставився до дітей померлої дружини і фінансово підтримував Івана в період навчання у Львівському університеті.
Ще під час навчання в гімназії Франко виявив феноменальні розумові здібності. Він міг дослівно процитувати лекцію викладача, знав на пам'ять усього Кобзаря, займався перекладами творів античних авторів, зокрема Евріпіда та Софокла. Вже тоді почав комплектувати власну бібліотеку, яка налічувала майже 500 книжок різними європейськими мовами. Загалом у бібліотеці Франка було 12 тисяч примірників. Кохав Іван Франко не один раз, але не з кожною жінкою збирався одружуватися. Любов у нього була здебільшого паперовою. Це означає, що вона виливалася в літературні твори і не обов'язково мала продовження в реальності. Першим юнацьким гімназійним коханням стала Ольга Рошкевич. Усе вже йшло до шлюбу, але 1877 року Івана вперше заарештували за підозрою в поширенні соціалістичних ідей на Галичині. Через це священник Михайло Рошкевич відмовив юнакові у сватанні та заборонив дочці бачитися і листуватися зі злочинцем. Згодом митець закохався в польку Юзефу Дзвонковську, що була зі збіднілого шляхетського роду. Але вона знала, що скоро помре, оскільки хворіла на сухоти. Тож відкинула пропозицію юнака і невдовзі відійшла у вічність. Це була ще одна драма Івана Франка. Фатальними були почуття й до третьої великої любові – Ліни Журовської, дівчини, що працювала на пошті у відділі листів та запитань. Франко іноді надсилав листа самому собі, аби мати зайвий привід побачитися із значно молодшою обраницею. Саме Журовській присвятив поет свою драму «Зів'яле листя». Однак у ті часи чоловік був уже одруженим. 1886 року Франко одружився з Ольгою Хоружинською, із якою познайомила його мати Лесі Українки Ольга Косач. Одружився не з любові, а з доктрини. Дружина мала бути українкою і мати вищу освіту. Цей шлюб об'єднував Галичину й Наддніпрянщину, звідки родом була Ольга. Весілля відбувалося в Києві, а більшість тостів звучали за соборну Україну. Відомо, що Іван Франко спізнився на це весілля. Коли всі гості вже зібралися, а весільна процесія була готова до церемонії, з'ясувалося, що нареченого немає. Франка знайшли в кабінеті батька нареченої. Іван забув про весілля, бо знайшов стару книжку і переписував із неї рідкісного вірша.
До 46 років митець не мав власного помешкання. Лише 1902 року разом із сім'єю, в якій було четверо дітей, він вселився до свого будинку у Львові, до того змінивши більше 10 квартир. Гроші на купівлю ділянки для дому були з трьох джерел: заощадження письменника, гроші, виручені за цінні папери з посагу дружини, та дар громади до 25-річного ювілею творчої діяльності митця. Проте коштів вистачило лише на ділянку зі складним рельєфом, а не на сам будинок, який за проєктом мав бути аж із 7 кімнатами. Зрештою, за допомоги громади, менше ніж за рік з часу купівлі ділянки, родина вселилася в двоповерхову віллу в швейцарському стилі. Існують свідчення, що будинок був сирим. Печі погано палили й диміли. Сім'я в'їхала в сирий дім, збудований у жовтні перед зимою, якому не дали вистоятися. Діти Івана Франка були справжніми бешкетниками. Його троє синів, Андрій, Петро, Тарас і донька Ганна, завжди голосно бавилися, постійно вигадували нові каверзи. Наприклад, поливали перехожих водою з балкона. А ще вдома був справжній зоопарк. Уявіть, з-під дивана вилазила черепаха, хатою ходив лелека зі зламаним крилом, а долівкою плигали жаби, яких хлопці наловили, щоб годувати бузька. У кутках морські свинки хрумкали капусту. Але найбільше Франко любив собак, які постійно голосно гавкали. Сусід Михайло Грушевський неодноразово скаржився на його невихованих домашніх улюбленців, які не дозволяли поважному професору ночами ані спати, ані працювати. Відомо, що Іван Франко був дуже продуктивним письменником. Він є автором близько 6 тисяч творів, серед яких 10 поетичних збірок, одна збірка поем, 10 творів великої прози і близько 100 малої, понад 3 тисячі публіцистичних статей та наукових праць із різних галузей знань. Багато в чому така велика кількість робіт пояснюється тим, що Іван Франко був першим письменником, хто почав заробляти на життя пером. І, відверто кажучи, не все написане однаково цінне. Адже нерідко він писав не для того, щоб самовиразитися, а заради гонорару.
Іван Франко відомий своєю любов'ю до вишиванки, яку вдягав і в будні, і на свята. Він мав цілу колекцію і полюбляв бойківські візерунки. Поет започаткував нову моду, адже був першим чоловіком, що одягнув вишиту сорочку з класичним європейським костюмом. Це сталося під час відкритої лекції на право викладання у Львівському університеті. За іронією долі, митець був похований у чужій сорочці, адже в той момент під рукою не знайшлося ні однієї порядної. До їжі був невибагливий. Снідав кавою з булкою, обідав овочевою юшкою чи бульйоном. Серед улюблених страв смажені гриби з молодою картоплею. Любив мінеральні води і чай, тоді ще не особливо поширений на Галичині. Улюбленим заняттям Франка було рибальство, яким займався в компанії друзів, колег та родинному колі. Ловив рибу сітками, нерідко хапав руками. Зображення риб прикрашали стіни кімнат у його будинку. А ще полюбляв подорожувати Україною. І не тільки. Приїздив у Прагу, Краків, Будапешт, Відень. Бував у Сербії, Хорватії та Німеччині. Відвідував Київ, Одесу, Чернівці. І з захватом згадував незабутню подорож Італією 1904 року разом із Михайлом Грушевським. Загалом Іван Франко був міцним чоловіком, що займався спортом, управлявся з гантелями, багато ходив пішки, плавав, не зловживав алкоголем і не курив. Однак мав спадкову схильність до суглобних хвороб, що підсилилися переохолодженнями під час 4 тюремних ув'язнень та рибальства. Унаслідок цього розвився ревматоїдний артрит, що впливав не тільки на суглоби, а й на нирки та серце. Паралізовані з 1908 року руки – наслідок цієї хвороби. В останнє десятиліття життя поет писав із великими зусиллями, затискав олівець у паралізованій руці і писав кожну літеру окремо. Спочатку допомагав із цим син Андрій, після смерті якого довелося винаймати помічників.
Помер Іван Франко у 59-річному віці у власному домі зовсім самотній. Перед Першою світовою війною донька поїхала до родичів у Київ і опинилася по той бік лінії фронту. Дружину госпіталізували в психіатричну лікарню. Син Андрій помер перед війною, а Петро й Тарас на війні. Як Франко давав собі раду сам у хаті з паралізованими руками, зрозуміти складно. Похований митець на Личаківському кладовищі. Іван Франко майже отримав Нобелівську премію з літератури. Його кандидатуру запропонував доктор філософії з Відня Йосип Застирець. Відомо про одразу дві причини, чому цього не сталося. Перша – лист Застирця надійшов запізно, коли список номінантів уже було затверджено. Незважаючи на це, в архіві Шведської академії зберігається документ номер 19, в якому Франко вказаний за номером 4. Однак після смерті митця його виключили зі списку претендентів, оскільки за правилами Нобелівського комітету премія вручається тільки живим кандидатам. Серед величезного масиву творів Івана Франка однією з найуспішніших в українській літературі є повість, створена за 1,5 місяця. За понад 140 років із часу написання в оригіналі українською Захара Беркута перевидавали вже сотні разів загальним накладом понад 5 мільйонів примірників. Крім того, повість є одним із найвідоміших творів української літератури. За кордоном перший переклад іноземною мовою з'явився вже через 7 років після друку оригіналу. Опісля книгу переклали 20 мовами. Історичну повість «Захар Беркут» Іван Франко написав у 1882 році, коли за плечима був філософський факультет Львівського університету, переклади, дві наукові праці, фольклорні дослідження, вірші та редакторська робота. На початку 1882 року у листі до приятеля письменник ділився планами написати історико-сенсаційну реальну повість, але чомусь по-німецьки. Можливо, Франко і втілив би свої плани в життя, якби не тематичний літературний конкурс. Уявіть, такі вже проводили в XIX столітті.
27 вересня 1882 року львівський часопис «Зоря» оголосив конкурс, в умовах якого було вказано, що тему треба брати з народного життя, теперішнього чи минулого. Як винагороду переможцеві обіцяли платити 20-25 злотих за лист печаті. Упродовж півтора місяця Іван Франко працював над текстом і 1883 року отримав премію за твір, що було надруковано в «Зорі» під назвою «Захар Беркут. Образ громадського життя в Карпатській Русі в XIII віці». Іван Франко обрав для свого твору місцину з чарівною природою, гірськими краєвидами та народом, славним героїчною історією. Автор пише, що село Тухля існує насправді. Розташоване воно в мальовничій місцевості недалеко від Стрия на Львівщині. Збереглися народні перекази про походження назви села. В одному з них назва пов'язується із загибеллю великої кількості ординців, від яких по всій околиці йшов поганий, тухлий запах. У 40-х роках XIII століття монголо-татарські орди, очолювані внуком Чингісхана Батиєм, захопивши Київ, прямували через Карпати в Угорщину. Горіли міста й села, залиті людською кров'ю. Іван Франко взяв скупі відомості з літописа про вторгнення й перехід монгольських полчищ. І там, де бракувало історичних даних, вдався до легенд, поєднавши з життєвими реаліями минулого.
Унаслідок такого творчого переосмислення народився у світлі каганця мистецький твір високого гатунку, дослідженню якого і буде присвячене наше наступне заняття. А цей урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!